Той, в той час, коли я проходжив комісію, проходжив цю, ну, не, не пройшов цю комісію в К Д Б, в, в ГРУ, відповідно, теж проводило рекрутинг, і вони взяли якраз, ну, мого товариша Андрія, не буду називати його прізвище, з яким я зустрівся вже через майже там, ну, двадцять п'ять років, коли він вийшов на пенсію, і я вибачався перед ним, тому що я певним чином, ну, підставив його, тому що поки я там працював на Близькому Сході, прожив там майже п'ятнадцять років на узбережжі Середземного моря чи Червоного моря, він проплавав на підводних човнах і жодного разу не ступив на землю тих країн, мови яких він вивчав. Ми, нагадаю, були перекладачами арабської мови та івриту. Тому я навіть, ну, хотів йому відшкодувати, там якраз ми зустрілися з ним в Севастополі, там така, ну, довга